Вітаю! Часто можна почути «я поза політикою». Але чи це взагалі можливо? Просто жити собі і ні в що не втручатись. Давайте сьогодні розберемося, чи справді є такий вибір і яка ж насправді наша роль у суспільстві. От знаєте, ця фраза «я поза політикою», вона ж звучить ледь не на кожному кроці. Але чи можна справді бути поза нею? Давайте копнемо глибше і подивимось, що ж за цим насправді стоїть. І почнемо ми, мабуть, з того, що розберемося з однією дуже популярною ілюзією. Ілюзією, що від політики можна, просто відгородитися, стояти десь збоку. Річ у тім, що аби зрозуміти, чому неможливо бути аполітичним, треба спершу розібратися, а що таке політика взагалі? І тут є нюанс, бо політика – це ж не тільки депутати, вибори, партії, ні. По суті, це будь-яка діяльність з організації нашого спільного життя.
І починається вона не десь там, у високих кабінетах, а тут, коли, наприклад, двоє чи більше людей мають домовитись про правила, за якими вони будуть жити разом. І це ж стосується абсолютно всього – нашого будинку, нашої вулиці, міста, країни. Де є домовленість між людьми, там уже є політика.
І от що з цього випливає. Ми всі беремо участь у політиці. Просто хтось робить це активно, іде в депутати чи мери, а хтось пасивно, просто сплачуючи податки, чи маючи паспорт і користуючись послугами держави. Але участь є участь.
І оця участь, вона ж не якась абстрактна, вона проявляється в абсолютно буденних речах, у тому, що ми робимо щодня, часто навіть не усвідомлюючи, що це є політика.
От подумайте, коли ми платимо за товари в магазині, коли користуємось паспортом, живемо у будинку з сусідами, платимо податки із зарплати чи просто розраховуємо на те, що в крані буде вода. Усе це політичні дії. Кожна така дія – це ніби маленька частина великої, невидимої угоди, угоди, яка пов'язує нас усіх з правилами і структурами суспільства.
От дивіться, приблизно 40%. У багатьох наших покупках значна частина грошей, які ми віддаємо, це ж податки. Це не просто ціна кави чи хліба. Це, по суті, наш прямий внесок у те, як працює держава.
І от тут є цікава думка. Уявіть собі, що ви не просто платите податок, а берете ці гроші от прям готівкою і віддаєте їх якомусь чиновнику, якого навіть не знаєте. Дивно звучить, правда? Але ж, по суті, саме це і відбувається. Це змушує подивитись на все трохи інакше.
І ці гроші ж не зникають у повітрі. Вони йдуть на дитячий майданчик у дворі, на комунальні служби, на ті ж двері у під'їзді. Це не якась абстракція. Це те, що формує наш щоденний простір.
Добре, з цим розібралися. Виходить, ми всі так чи інакше політичні актори. Тоді логічне питання: а що далі? Якими можуть бути перші кроки, щоб ця участь була більш свідомою?
І насправді все набагато простіше, ніж може здатися. Не треба одразу бігти на мітинги. От кілька простих, абсолютно реальних кроків. Перше – просто дізнайтеся, хто ваші місцеві представники влади. Друге – поцікавтеся, а куди йдуть гроші з бюджету. Третє – може долучитися до якоїсь місцевої спільноти, наприклад, ОСББ. І четверте – спробуйте зробити так, щоб голос було почуто. Це не вимагає якихось надзусиль, правда?
І коли починаєш цим цікавитись, можна, знаєте, натрапити на дуже дивні речі. І захочеться поставити запитання. І це абсолютно нормально. Власне, це і є головна мета. Не стати експертом за один день, а просто почати цікавитись і ставити правильні питання.
Але чому це все так важливо? Давайте наостанок розберемося, яка ціна байдужості. Чому апатія, оця позиція «моя хата з краю», може бути не просто пасивною, а й небезпечною? Бо насправді суспільство, якому байдуже, це просто подарунок, подарунок для корумпованих чиновників, для авторитарних лідерів. Оця ідея, що політика – брудна справа, вона ж дуже вигідна. Вигідна тим, хто не хоче, щоб їм заглядали через плече.
І тут різниця просто колосальна. Подивіться, коли суспільство активне, воно вимагає звітності, бореться з корупцією, контролює владу. А коли апатичне, воно дозволяє робити все, що завгодно, сприяє корупції і, по суті, просто віддає контроль у чужі руки. Вибір між цими двома шляхами, власне, і визначає, в якому суспільстві ми живемо.
І все це приводить нас до однієї простої, хоч і трохи банальної думки: вся влада, як би це не звучало, насправді в наших руках. У руках суспільства.
Тож влада в наших руках. Головне питання тепер, що ми з нею будемо робити. Адже, як ми з'ясували, просто стояти осторонь не вийде. Навіть не участь – це теж вибір. І він, як і будь-який інший, має свої наслідки.